Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodionline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
На Івана накопала, коли папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде. На Івана накопала, коли папороть.
На Івана накопала, коли папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде. На Івана накопала, коли папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде. Чарувала, чарувала, зіллячко варила, козаченька напувала, називала милим, козаченька напувала, називала милим, а віночок, що сплітала, по ріці пускала, як піймає чорнобровий, навік прив'язала, як піймає чорнобровий, навік прив'язала. На Івана накопала, коли папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде. Пливи, пливи, мій віночку, та й між берегами, як до Берега приб'єшся, буде щастя з нами, як до берега приб'єшся, буде щастя з нами. А водиця стрімка була, та й в омут занесла, не судилося коханню, та й дві долі звести, не судилося коханню, та й дві долі звести. На Івана накупала, коли папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде. Ой, на Івана накупала, коли папороть цвіте, дівча хлопця чарувала і гадала, чи прийде.
28 червня – День Конституції України. Дорогі українці, ми щиро вітаємо вас із Днем Конституції України, із святом, яке нагадує кожному з нас про нашу гідність, про нашу свободу та про наші права. Бажаємо кожному з вас жити в державі, де закон понад усе, де кожна людина почуває себе захищеною, а правосуддя чесним. Нехай у кожному серці живе віра в Україну, сильну, демократичну, незалежну, миру нам, єдності, сили духу і непохитної впевненості в завтрашньому дні. Ми щиро вітаємо вас, усіх українців, із Днем Конституції України. Бажаємо кожному з вас гідної праці. З усього серця зичимо вам міцного здоров'я, довгих років життя, миру та добробуту, завершення усіх планів заради світлого майбутнього рідної України. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. Із святом вас!
Темна нічка любить артилериста, він не спить і б'є лихих ворогів, захищає рідне українське місто, нічка заряджає, снаряд полетів. Нічка заряджає, снаряд полетів.
А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все.
Темна нічка любить наших соколів, що тримають небо і б'ють ворогів. За Вкраїну вільну та за вільну долю нічка заряджає, заряд полетів. Нічка заряджає, заряд полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. Темна нічка любить нашу піхоту, штурмова піхота жене ворогів, з рідної землі жене крок за кроком, нічка заряджає на бій полетів, нічка заряджає на бій полетів. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з великою подякою за все. А його чекає дівчина удома, мама у долонях теплий хліб несе, а його чекають друзі і знайомі, чекають із подякою за все, з безмежною подякою.
За все.
27 червня своє день народження святкує місто Кременець. Шановні мешканці Кременця, щиро вітаємо вас із днем вашого прекрасного міста. Кременець – це місто з душею, з глибокою історією, чарівною природою та неповторною атмосферою. Бажаємо, щоб ваш дім завжди був сповнений тепла, ваші вулиці щасливих кроків, а ваше серце гордості за рідним містом. Нехай Кременець процвітає, розвивається, зберігаючи свою унікальність і даруючи кожному мешканцю радість, безпеку та надію. Нехай це свято додасть вам наснаги та творчих здобутків у рідному краї. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Вже осінь розкидає рясно листя, і перший сніг лягає на дорогу. Калина у червоному намисті, до тину притулилася старого. Я так давно не був у рідній хаті, роки мені рахує котра осінь, але завжди чекає мене мати. Для мене, знаю, щастя в неба просить. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. Так хочу повернутися в дитинство, наслухатися вдосталь колискову, на зорі, щоб до ранку надивиться, та босоніж набігатись по полю. Та хочу зараз більше всього в світі дивитись в небо, як летять лелеки. Батьки радіють і дорослим дітям, коли вони вертаються здалеку. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. Повернусь я додому, хоча б ненадовго. Дочекайся, рідненька матуся. Повернусь я додому, де не був я так довго, і до ніг тобі, мамо, вклонюся. І до ніг тобі, мамо, вклонюся. І до ніг тобі, мамо, вклонюся.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.